Так, ось такі три вулика зробив під замовлення. Ось прислали мені ще один корпус на восьмирамочний вулик, треба для нього зробити криші і дніще треба для нього зробити. Так, це лежак на українську рамку, а це український корпус 12-рамочний, рамковий з двома надставками 145-ми. Так, лежак ось, ну, зазвичай ось така криша деревом, криша з дерева в цей раз замовили. Так, зараз опустимо. Так, ось потолочна дошка є. Тобто паз під рамку, ну, прильотні досточки ось лежать на них на всі. Так, тепер тут. Криша тут теж дерев'яна, паз, ой, вентиляція під дахом. Так, вентиляція під дахом, ну, піддашник, тут дві надставки. Дві надставки, ось, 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 ось. Корпус, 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 задвижка ось видвигається. Два льотка з двох сторон. Ось один льоток. Ось другий льоток. Так, корпус поділений напополам вместе з дніщем. Ось така заставна. Не став заморачуватися, фанера дорого коштує. Тобто рамочка і ДВПшка прибита. Звичайно, зроблена рамочка така і прибита просто ДВПшка. І ось так ось воно ось вставляється. Зазвичай ось так. Ну, що в чому? Вони однакові, що цей, що цей вулик, однакові. Так ось. Раз, така ось. Посаджена на клей, тут скобами, степлером прибита. Ось таке ось дніще. Тут ось планочка посередині, щоб перегородка ставала. Ось. Тут планочки приклеєні, щоб не прогиналося. Тобто, якщо ламається оця задвижка, можна йти в будь-який строїтельний магазин, купляти оцей ППС Саммер і вирізати та й ставити. Товщина двадцяточка. Ось такі ось три вулика. Кому сподобалось, номер телефону ви бачите, так що дзвоніть, замовляйте. До побачення. Так, добрий день. Ваш заказ готов. Зараз я все покажу. Так, ваш корпус 145 на дніще стає. Так. Ось криша ваша. Так, тридцятка. Сюди вставляється, тут обшивається. Вентиляція під дахом, ось отут, під дахом вентиляція. Так, продивляємося. Встає. Зазор есть.
Зараз, минутку. Так, цей стає. Зазор есть. Цей стає. Зазор есть.